Друзі мої любі, всім привіт! Завершився матч чемпіонату України між Оболонь Броваром та Львівським Рухом. чотири нуль на користь львів'ян. Сьогодні, мої любі друзі, будемо говорити про даний поєдинок. Ну давайте все по порядку. Розпочнемо стартові склади. Оболонь Бровар чотири два три один, стартова розстановка: Рибка у воротах, Дубко, Карась захисники, Медінський, Осман по флангах, Мороз, Черненко центральні опорні півзахисники, Приймак центральний атакувальний півзахисник, Суханов, Груша по флангах та Тарануха відповідно у нападі. чотири один чотири один у львівської команди стартова розстановка: Ледвій в воротах, Дідик, Холод захисники, Роман Сич по флангах, Підгур... Підгорський центральний опорний півзахисник, Притула, Федер центральні атакувальні півзахисники, Лях, Руніч по флангах та Краснопір у нападі. А тепер давайте, ми любі друзі, по матчу. Ну що ж, матч розпочався доволі таки рівно, і Оболонь Бровар мені сподобалось в перші, на перші хвилини. Перші хвилин п'ятнадцять взагалі такий був рівний поєдинок, але переломний, напевно, момент був на вісімнадцятій хвилині, коли пенальті було призначено. Футболіст Руха перший встиг на м'яч, футболіст Оболоні вдарив його по нозі. Ось, прикрий пенальті для Оболоні. Ось, ну, Притула пенальті реалізував на вісімнадцятій хвилині. Воротар стрибнув в правий кут, Притула пробиває в лівий. Збиває таким чином Притула, робить рахунок один нуль. І ось після забитого м'яча львівський Рух став діяти більш так спокійно, впевнено. Дуже багато у Руха виникало моментів на контратаках. Ось. Хоча володіння м'ячем, забігаючи наперед, буде рівним. Ось, але Оболоні вже потрібно було відігруватися, Оболонь намагалася робити це. І непогані були моменти. Ось, але Рух, <clears throat> але Рух, ну скажімо так, дуже себе комфортно став почувати після забитого м'яча Притули. Ну, на шістдесят сьомій хвилині Сич зробив акцентований простріл на Краснопіра. Краснопір так розвернувся, дуже красивий гол взагалі забив Краснопір, як він там розвернувся, пробив дальній кут, зробив рахунок два нуль. Ось, потім ще й Квасніц заб'є на вісімдесят сьомій хвилині з передач Корабліна. Ось, заб'є третій гол. Ось, ну, на дев'яностій хвилині ще Клайвер поставить крапку. Також е- скористається Клайвер ідеально своїм шансом і заб'є, відповідно, четвертий гол. Ось, е- Рух е- Я ж кажу, після цього м'яча Притули Рух став себе почувати більш так спокійно, і ось це гол Краснопіра на шістдесят сьомій хвилині, ну, скоріш за все, після цього голу вже стало ясно, що Рух все-таки не віддасть вже. Хоча Оболонь, справедливості раді, намагалася рахунок зрівняти, але цього зробити е, київській команді не вдалося. Ось, до речі, ось цей третій гол, який забив Квасніца, там, я ж кажу, Кораблін ідеально зіграв, ну і Квасніца там пробиває одним дотиком, дальній кут. Ну, а четвертий гол, я таки Клайвер забив на контратаку. В контратаку, я ж кажу, Оболонь Бровар. Були намагання забити гол, контратаку Рух піймав на дев'яностій хвилині. Захисник Оболоні встиг там в підкаті вибити м'яч, але м'яч полетів на Клайвера, Клайвер м'яч не догнав, вийшов один на один, де й забив. Де й забив, зробив рахунок чотири нуль. Взагалі, ось до вісімнадцятої хвилини матч був абсолютно рівний, але після голу львівської команди, ну, я ж кажу, Рух далі себе дуже спокійно почував. Ну, дуже спокійно, мої любі друзі. Дуже спокійно. Ще ми поговоримо, до речі, по статистиці поєдинку, то п'ятдесят два сорок вісім це володіння на користь Руха, десять вісім по ударах це на користь Оболоні, тобто в Оболоні навіть більше було ударів, але з десяти ударів у Оболоні три в площину, а у Руха із восьми ударів п'ять в площину, тобто майже кожен удар Руха був небезпечний. Ну, як не крути, п'ять ударів в площину, чотири забитих м'яча. Це дуже хороший показник. Тобто майже кожен удар в площину Руха був голом. Реалізація на вищому пілотажі, справді, у львівської команди. дев'яносто, дев'яносто дев'ять атак в цілому провели кияни. Рух трішки менше, вісімдесят сім позиційних атак. Небезпечних атак в Оболоні було шістдесят два, в Руха п'ятдесят. Тобто, тобто Оболоні, я ж кажу, були там моменти. І Оболонь в деяких епізодах там справа навіть до удару не доходила. Тобто там були моменти, коли справді там дуже, дуже загострювали кияни, але трішки не вистачало ось саме завершення. А так Оболонь доволі таки непоганий матч провів. Відрізками Оболонь доволі непоганий матч провів. Тобто це не так та й все однозначно, що ось рахунок чотири нуль, а Оболонь повністю провалив поєдинок. Ні, це доволі таки не так. І Оболонь відрізками дивились доволі таки непогано. Але ось цей гол Притули на вісімнадцятій хвилині, він, на мою суб'єктивну точку зору, все-таки, ну, все-таки ось цей гол повлияв на результат. В будь-якому випадку Оболонь має зараз одне очко, мінус чотири різниці забитих та пропущених. Боляча поразка для Оболоні.
Але, ну, буває, ну буває таке. А ось, що ж поробиш, ось, в будь-якому випадку в Оболоні ще все попереду. Для Руха це, до речі, був перший матч. Львівська команда, нагадаю, що минулу кампанію майже, майже посіла шосту позицію, яка, перепрошую, п'яту позицію, права на кваліфікацію в Лігу конференції, там буквально трішки не вистачило. Рух посів шосту позицію. Там до п'ятої позиції вони не дотягнули трішки. Ось львівська команда хоче потрапити вперше в історії в Єврокубки. Ось вони набирають перші три очки, мають вже різницю плюс чотири, Рух розпочинає доволі впевнено. Підводячи підсумок цього матчу, початок був рівний, але ось цей гол Притули, він, на мою суб'єктивну точку зору, ще раз вам кажу, поміняв все з ніг на голову. Після голу Притули львів'яни себе почували дуже-дуже спокійно, можна і так навіть сказати. В цілому Рух здобуває заслужену перемогу, тому що моментів було більше у Руха. Але Оболонь браво, вони справді билися, вони молодці, вони молодці, вони билися. Ось, але вони все-таки програють. Бажаємо Оболонь Бровар та Руху всього найкращого. Я вам, друзі, також бажаю всього найкращого. Бережіть себе. Дякую вам за увагу, бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.